Челендж на лоб, день п'ять. Ви ж в курсі, що всі мої вправи можна робити навіть на кухні. Повторюємо наші попередні дні. Спочатку потилиця двадцять-тридцять секунд, вібрація. Потім розшевелили апоневроз. Це можуть бути або пучки ось такі, або ви кладете пальчики і розшевелюєте. Далі кулачки, скроні і дали вібрацію, рот розслаблений. Супер. Розрухали лоб пальчиками, проходки туди і назад. Кропивка до волосся, те ж саме, туди і назад. Можна в області міжбрівки зупинитися два рази. Фейс-фітнес на лоб, поклали ручки, вісім рахунків вгору і потім затримались на вісім. При цьому відслідковуємо ваші плечі. Сьогоднішній масажний прийом дивіться обов'язково уважно. Ми кладемо пальці однієї руки прямо на брову, зафіксували, і подушечками пальців іншої руки повільними рухами ми розслабляємо і витягуємо лобний м'яз. Ми не просто тягнемо швидко шкіру, ми поклали пальчики, як ніби ви продавили, протаїлись ніжкою, да, в пісок, коли на пляжі, те ж саме тут протаїлись і повільно витягуємо нагору. Переставили тут і те ж саме. Ми не давимо на наш череп. Те ж саме міжбрівка і проходимо повністю, повністю весь лоб.